Коли на лінію сто один о восьмій ранку надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку у селі Катеринівка, пожежні одразу виїхали на виклик. Займання загасили, потерпілих не виявили. Зате правоохоронці натрапили на несподівану знахідку.
Під час огляду місця події було виявлено понад тисячу рослин коноплі, з яких частина вже була зрізана.
Коноплі росли у двох добре замаскованих теплицях і почувалися неначе сир у маслі. Вентиляція, показчики температури, електронасоси, цілодобова подача води та штучне освітлення. Кожен кущ в окремому горщику.
Вилучено також міндобрива, ось різноманітні, які використовувалися для покращення процесу. Ось. Також вилучено досить велика кількість поліетиленових пакетів, ось, які свідчили про те, що даний громадянин займався цим на системній основі.
Власник садиби – сорокарічний житомирянин. Його затримали. Два роки тому чоловік придбав у селі стару хатину з землею подалі від сусідів. А ті й гадки не мали, чим він промишляє, бо для відводу очей завів домашню птицю.
Купив собі там участочок, от, і робить там людина собі. Трудиться, трудяга видно, приїжджає, буває там, все. А так, що його спитаєш там, нічого.
Пожежа, ймовірно, спалахнула через блискавку, що влучила в електропроводку. Та власник господарства скоріше не потерпілий, а навпаки. За вирощування конопель йому загрожує до семи років позбавлення волі. Зараз вилучені рослини проходять відповідну експертизу.